Це прапор міста Ізюм, який висів на площі до того, як Російська Федерація напала на Україну. Його в ході обстрілів було збито. Я його знайшов і підібрав, щоб він не достався ворогу. У ньому сліди пооставалися осколків. Цей прапор буде знаходитися у мене на День перемоги. Він буде майоріти над містом Ізюм. Одного дня, коли вийшов в місто Ізюм, щоб знайти зв'язок, двигався по тій вулиці, почався обстріл, попали в площу і впав флаг міста Ізюм. Ми отам, отам ліг, підождав, поки обстріл закінчився, підійшов і вирішив, що прапор не достанеться ворогу, вирішив його забрати. Взяв його, відсоєдинив і заховав. Потім пішов, де ми ховалися, і там його закопав. Потім при визволенні міста Ізюм я його відкопав, він знаходиться в місті Ізюм, як і повинно бути. Коли Російська Федерація вела такий щільний вогонь по місту, де були одні цивільні громадяни, я зрозумів, що потрібно виходити з міста Ізюм. Прорахував маршрут, пробрався через пост, який знаходився на тій стороні, через пішохідний місток, і придумав маршрут, по якому вирішив виводити цивільних. Сам перший якби на собі попробував, як воно вийти, домовлявся перед цим, що о котрій годині вийти на зв'язок і пояснювати, таким маршрутом іти і або його трохи змінювати. З першого нуль четвертого по шосте нуль четвертого вивів, двадцять другого року вивів з міста Ізюм двадцять вісім чоловік. По останні виходили з Борової я і моя сім'я, і ще одна сім'я. А сюди спускалися, це ж воду набирали. Вибиваєш, Лядяшку і поніс, побіг бігом. А вони з тої сторони, ну це зараз зелень, стріляли сюди по нам, то з автоматів по-всякому було. Ось виходиш, і тобі видно місток. А там був блокпост. Тобі видно місток. Десь двадцять п'ятого після обіду першу побачив машину грузову е, з зешкою. Так, проїхала, їхала, їхала, сюди виповз, дивлюсь, доски викидували, викинули і швидко втекли. Потім вони питалися робити ж переправу.
Напротив там есть это самое, бывшее полицейское управление было во время войны. Еще как было, даже подсумки валялись их, там еще какие-то. Там и Саша.
Коли вийшли дзвонить, почув інформацію, що е, забули забрати е, базу даних на мешканців Ізюма. Ну, зрозумів для себе, що вона, ну, важлива. То, що база даних, сам прописувався, давав документів кучу жінки, військовий квиток, своє посвідчення, ну, телефони, ну, все, що на людині є, все давали. І все, зайшли, зайшов, е, ну, знав, де ключі, відкрив, викрутив її і забрав. Сразу в пакети ночі закопав. Потім відкопали вже як е, освободили. Ну, я переживав, звісно, що влагу може потягнути, то що, ну, пропаде. Ну, нічого, все добре, перевірили її, входу в неї не було, що вона цілісні, сохранності і всі збережені дані.